Доброго дня, дорогі здобувачі освіти. Сьогодні поговоримо про Григорія Сковороду. Це видатний український вчений, філософ, поетик, педагог і так далі. Взагалі багатоманітна особистість. Народився він 3 грудня 1722 року в селі Чорнухи Лохвицького району. Він вихідець із простих селян-козаків. Його сім'я жила достатньо бідно, тому він звик до обмеженості. Він був неприхотливим в їжі, в одежі, але у нього був великий хист до навчання. І завдяки цьому хисту батьки віддали його спочатку навчатися до дяка, потім він пішов в церковно-парафіяльну школу, по завершенню церковної школи перейшов у Київську Могилянську академію, на той час єдиний заклад вищої освіти. В цьому закладі він вивчив багато мов. Також, ще будучи на навчанні в академії, він був запрошений до Санкт-Петербургу в капелу, де навчився музиці. Пізніше, в 50-х роках 18 століття, він подорожував по Європі разом із російською місією, яка перебувала там, де знову ж таки познайомився з багатьма видатними вченими та філософами. Коли він приїхав повернувся на територію України, він викладав в Переяславському колегіумі та Харківському колегіумі. Оскільки колегіуми були церковними, він не міг довго в них втриматись, хоча періодично в Харківській колегіумі він працював 4 рази. Після останнього разу він зрозумів, що не може працювати в тих умовах, і став мандрівним мислителем. Якщо ж говорити, де саме він побував, то навіть поглянувши от за мною карта, то він на той час відвідав Слобожанщину, Лівобережжя, в Києві декілька разів був, в Харків часто навідувався. Також він відвідав Курську, Брянську, Воронезьку губернії. Мав дуже багато друзів, Він коли писав, а найвідоміша його збірка пісень це «Сад божественних пісень», найбільша його збірка. Також він доводив свою думку філософську простою мовою і через різноманітні байки, думи, вірші. І навіть уже у віці 72 роки він активно подорожував. І на завершенні коли він подорожував, ну, досить важливо відмітити, що коли він подорожував, то він обирав невеликі міста, невеликі маєтки, а друзів у нього вистачало, де зупинитись, а навпаки, він вибирав віддалені місця, щоб можна було творити. Головну свою думку, яку він поширював, філософську, що найважливіше для пізнання людини, самої себе, являється виховання батьків. Щоб батьки і вчителі пізніше розвивали здібності й нахили учня. Тобто поєднання природи та Бога. Оце являється в його філософським думках він найважливіше. Він визначав, що найкраща людина – це та, яка має моральні цінності, невибаглива, має пізнання до навчання, розуміння навколишнього світу і розуміння, хто вона і для чого вона існує на цьому світі. І навіть коли він помер, то він заповів, щоб його поховали не на кладовищі, а на пагорбі біля Великого Дуба. Цікавий факт із життя Григорія Сковороди. Києво-Могилянську академію він так і не завершив. Він не отримав диплома випускника. А як результат він не мав права викладати в школах та в самій Києво-Могилянській академії. Тож можна сказати, що Григорій Сковорода як філософ був вічним студентом. Дякую за увагу.